Доброго здоров'я всім. А, щойно дивився там відео в Тіктокі, в Ютубі, там хлопчина показує, що в нього типу дерев'яні вулики і в нього волога зверху. Скільки разів буду наголошувати, дурні, не ложіть на зиму клійонку, якщо дерев'яні вулики, ложіть холстики. Тейкіно тряпочка. Дівчата холоду не бояться, бджола боїться протягів, вологи та голоду. І сім'я в сутки виділяє від двадцяти до двадцяти восьми літрів теплого вологого повітря. Якщо ви не забезпечите якісну вентиляцію, вентиляція все залежить від це, воздухообміну в повітря в вулику. Там, наприклад, якщо від трьох до п'яти метрів кубічних це, в годину, це в нас вентиляція. Якщо менше трьох, це в нас задуха. Більше п'яти, це в нас протяг. Відповідно, в нас літки повинні бути відношення нижньої вентиляції з верхньої вентиляції. І ще раз говорю, сім'я в сутки виділяє від двадцяти до двадцяти восьми літрів теплого вологого повітря. Я не ложу на зиму ніяких подушок, ніякого пінопласта. Тикину зверху холстик. Ще один маленький момент. Нас мало хто забуває один такий нюанс, що треба літки на зиму нижні прочищати. Обов'язково прочищайте нижні літки. Візьміть простого ножика, візьміть і нижні літки, навіть зараз в даний час, можете прийти. Не говорю, що всі літки наші нижні будуть запрополісовані. Ну, десь кожному десятому вулику у нас буде гарно літочок запрополісований. Там деякі розказують, що дівчата самі лучше. Є один такий маленький момент, що у нас дівчатка, коли запрополісують нижній літочок, візьміть просто ножом, акуратно пройдіться. Я вже, звісно, цю роботу зробив, але є, завжди говорю, малесенький є нюансик. Для чого треба нижній літок на зиму прочищати? Дивіться, на одну рамку бджоли сім'ї, це, сім'ї, яка обсаджена повністю одну рамку дадановську, нам треба один кубічний сантиметр а, заходу повітря. Якщо в нас літочок нижній не буде сильно запрополісований, а ще впаде одна, друга, третя бджілка, по-любому якийсь підмор буде. Відповідно, в нас воно буде сказуватися зимівлю. Тобто не буде забезпечена та якісна вентиляція. І ще раз повторюся, не кидайте ніякого пінопласта, не ложіть ніякої клійонки в дерев'яні вулики. І буде вам щастя. От на рахунок даже от сімейка. Сім'я йшла в мене на вісьми рамках, зараз на сіми рамочках. Одна рамочка з розплодом була в жовтні місяці забрана, мала метка. Дівчатка йдуть всі на свою меду. От вулику, все сухенько, все гарненько. Наші от дівчатка деякі, ну, там спереді трошки піднялися. Я не переживаю, що в мене там буду зимою канді роздавати, шманді, сироп. Головне, наші, ще раз говорю, дівчата холоду не бояться. Зробіть якісно, забезпечте якісну вентиляцію.
І буде у вас все чудово, все гарненько. Холстика не прижимайте піддашником, щоб холстик не виступав. Спочатку положіть піддашничка, пізніше холстика. Літки в мене завжди. В мене літочки на даний час. У мене літки всі відкриті, що нижній, що верхній. Обов'язково ще раз говорю, візьміть нижній літочка, прочисьте, щоб у нас зверху, оцей, ми в самому літку, у нас не було прополісу. І відповідно тоді у нас буде хороша якісна вентиляція, і у нас тоді не буде ніякої вологи, ніякої сирості. Клейоночку вже буду стелити десь приблизно в лютому місяці, коли дівчатка облітаються, маточки не почнуть червити, отоді ложимо клейоночку, отоді ложимо подушки, щоб менше тепловтрат було. А в даний час ніяких подушок, ніякого пінопласта. Ще одного моменту. Літки. Я не використовую ніяких перельоток на зиму. Не зверху, не знизу. У нас деякі виробники там вуликів, типу аля, вони беруть підлогу, виступає в них разом з прольоткою. Це така дурниця, чесно скажу. Прольотні дощечки в мене на зиму знімаються. В мене прольотні дощечки з'ємні. Літом вони потрібні, зимою вони не потрібні. Так само навіть даний, даний тичок, в мене пасіка знаходиться в лісі. У нас, відповідно, і синички, і дятли. Нема прольотки, нема проблем з синичками, немає для них аеродрома. Не сідає тоді на прольотку, не довбе по літку, не виманює бджілку. Ще раз повторюся, прольотна дощечка, якщо у нас прольотна, якщо у вас є прольотна, якщо ви десь там купляли там, або самі робили вулики, у вас прольотна дощечка разом з підлогою виступає, зріжте їх, ядроні бабушки. Чого? Ще раз говорю, водичка, сніг зараз так само, що сніг. На прольотну дощечку капає, і в подальшому водичка вдоль волокон, так само поперек волокон, водичка просачується. Тоді буде вулик у вас жаби квакати. Нема прольотки, нема проблем не з вологостю, не з синичками. Підрамочний простір повинен бути обов'язково якісний. Не півтора, два-три сантиметра. Тут на цьому ділі не зекономиш. Підрамочний простір у мене п'ять сантиметрів. Тоді клуб у нас формирується знизу рамки, а не на верхніх брусках. Сидить і пчела на Новий рік сюди, говорю, <laughs> кричить хазяїн канді давай. В кришах повинна бути забезпечена якісна вентиляція. І в мене на яких кришах, наприклад, я не використовую ні ю ес бі, ні фанерку. Е, да, бистріше, да, легше. З одної сторони, навіть по собівартості вулика тоді буде дешевше. Але в чому нюанс? Рік, два, три властивість ю ес бі втрачається і в подальшому починає сорбувати вологу. А в подальшому ще пліснява, грибок, розсадні хвороб. Повірте, нічого хорошого з ю ес бі-шки не буде. Якщо вулик дерев'яний, він повинен бути все дерев'яне. Як і стеля, так і підлога.
І саме головне, ще раз говорю, літки у нас повинні бути відкриті. Там говорять, що там, коли, наприклад, там, коли крадіжки, наприклад, там, в вересні, в серпні місяці, да, можна те літочки прикрити, а вже коли в жовтні місяці літочки відкриваєте, тоді вже ніякого воровства не, в більшості випадків не буває, то відповідно ви в подальшому ніяк вас не буде впливати е, на перебіг зимівки і тільки в позитивному русі. Бо тоді в нас дійсно хороший воздухообмін происходить в сім'ї. На рахунок верхньої вентиляції і верхнього літочка. Літочок, він нам потрібний. Я завжди повторяю, що сім'я в сутки виділяє від двадцяти до двадцяти восьми літрів теплого вологого повітря. І щоб нам забезпечити якісну вентиляцію, особливо це що стосується січня місяця, коли у нас січень місяць на водохреща хороші морози луплять, там менше мінус десяти градусів по Цельсію. У нас, якщо цей літочок буде прикритий, він весь буде в інії, повністю. Якщо літочок у нас відкритий, все одно малесенька дирочка є, тоді забезпечується краща вентиляція, тоді ніколи в вулику інія не буде, не сирості, буде все гаразд. Нижні літки ніколи не закривайте на зиму. Не верхні, не нижні. Якщо буде хтось вам розповідати, особливо там старих пасічників, які там постійно закривають нижній літок там для пароходу там дві-три бджілки. Верхній літок повністю зачиняють, зачиняють. Ну скажу, дурні. Більш ніяк не скажеш. Вони просто фізику не вчили. Вони думають, що для них, типу, для дівчат, для дівчат буде тепліше, буде уютніше. А насправді вони наоборот шкодять. Говорять, що, наприклад, що там буде розказувати, теж сам розповідати, що там сто разів там зимував, десять разів там зимував з закритими літками. Що, ну, це ще говорю, людина, ну, це не, нерозумно поступає. Кому сподобалось дане відео, з вас лайк, підписка. Дякую за перегляд.